Отже, якщо оцінювати GeForce RTX 5080 суто за продуктивністю, складається враження, що перед нами не повноцінне нове покоління, а просто прискорена версія попередньої серії. Аж надто мало драйву вона привнесла як у іграх, так і у робочих застосунках. Перевага понад 20% над аналогами минулого покоління – рідкість, а саме такі випадки можна вважати успіхом. Більш-менш непогано новинка виглядала лише на фоні топового рішення від червоних, але й тут хотілося б більшого, особливо з огляду на ціну. На старті продажів вартість перевалює за 70 тисяч гривень, що суттєво відрізняється від рекомендованих 999 доларів. Але є й позитивні моменти. Мультигенератор дійсно працює як заявлено, і при базовій частоті оновлення близько 60 FPS стає корисним інструментом для високогерцових моніторів. Плюс багато чого змінилося в архітектурному плані, хоча й схоже на те, що роботи по впровадженню нових методів ще багато. Ми неодмінно у найближчих відео спробуємо заглибитися у нові технології більш детально, тож не пропустіть.